Чому я відмовляю більшості виробників в рекламі, взагалі більшості реклами? Тому що я не впевнена в якості, мені не подобається то, як я маю рекламувати і так далі. Але є один виробник в рекламі, якому я ніколи не відмовляю. Насправді це навіть не реклама, просто я його їм і вам розповідаю. Це масло гі від Живодар. І от зараз у нас приїхала нова партія маселка. Просто неймовірно. Це масло гі в мене з розмарином і гімалайською сількою. А ось я з базиліком і чесником. З базиліком, чесником. Я вам, дівчата, серйозно кажу, будь-які овочі, будь-яка яєчня, будь-яка страва просто буде неймовірно смачна. Тут немає ароматизаторів, це все просто настоюється масло. Чотири домашні корівки дають молочко. З цих чотирьох домашніх корівок все молочко йде на масло гі, яке виготовляє Живодар. До речі, вони дарують знижку, але питайте за знижку у них на сторінці або на сайті. І ще одне моє улюблене — це з трюфелем. Це все, дівчатки. Це все. Це бомба. Це моє улюблене. Ось це для мене, це для мами, як то кажуть. То всі будуть їсти, а це буду я намажувати на хлібчик. У вас є теж змога їх замовити. На них безпечно смажити, не виділяють канцерогени. Дуже класний, якісний український локальний продукт. Все, я пішла.